Royal Baby Space Shuttle – це просто син маминої подруги, але в даному випадку донька. Це в нас дитячий велосипед на чотирнадцяти колесах. Він підходить дітлахам з рістом від дев'яноста п'яти сантиметрів до ста п'яти. Рама тут зроблена з магнієвого сплаву. За рахунок цього велосипед дуже легкий та дитинці буде неважко на ньому їздити. На ньому магнієві колеса, це ще зменшує вагу та ще додає легкості в поїздку. З переваг цього велосипеду в нас встановлені механічні дискові гальма, у подарунок йде дзвіночок. Також тут встановлені ергономічні гріпси для того, щоб вашій дитинці було комфортно триматися за кермо. До речі, кермо тут регулюється по куту нахилу та по висоті. Далі в нас вилка, вона десь алюмінієва, також не важка. Широкі покришки, ось такі заглушки для безпеки. Ще для безпеки встановлений захист цепи, щоб штанці вашої дитинки туди не залазили. Ось така біла сидушка додає стилю. Додаткові колеса ще йдуть у комплекті, нейлонові педальки, і коштує це чудо технологія всього-навсього сім тисяч гривень. А саме таке ви зможете придбати у Shatun in U A.